Жінка не лише по-іншому розплутає злочини, а й світ бачить дещо інакше. І війну, зокрема. Це доводить знімки жінок, фотографок, які працюють на війні. Їхні фото зазвичай наповнені якоюсь надчуттєвістю. Часто вони ніжні, але з високим градусом болю.
Її очима – так називалась виставка трьох українських фотографок, яка нещодавно проходила в Києві. Тепер експозиція поїде до США, аби розповісти там про нашу війну.
Кожного дня вони перебувають поруч з військовими, волонтерами, лікарями і документують війну в реальному часі. Саме світлини трьох українських фотографок стали основою нової фотовиставки «Її очима».
Це роботи трьох фотографок, трьох жінок, які мають абсолютно різний бекграунд, різний статус, різну професію. Це роботи Анастасії Вербової, яка зараз є керівником прес-служби батальйону «Вовки да Вінчі», також Іви Сідаш і Василини Врублевської. Взагалі, сама фотографія – це такий мистецький медіум, який зараз на піку. І те, що в нас залишиться, це ці зафіксовані кадри. Якщо ми цього не будемо робити, не будемо фіксувати, не будемо показувати, в нас може не залишитись пам'яті, пам'яті, а це буде величезною проблемою.
Ідея показати війну очима жінок належить українській меценатці Ользі Сандан. Вона вже більш як десять років живе у США, а свій новий проєкт вирішила презентувати в Україні і, попри повномасштабну війну, сама приїхала на його відкриття.
Я хотіла показати саме жінок. Тема військових в українській армії сімдесят тисяч жінок, які військовослужбовиці. А це важливо. Те, як вони бачать цю війну, це по-іншому, ніж так, як бачать її чоловіки. Їх роль е, важлива. І я хотіла, щоб саме жінки показали, як вони бачать війну на передовій. Тому жінки, тому її очима.
До фотовиставки увійшли понад двадцять світлин, що були зроблені за два роки повномасштабної війни.
Власне, всі фотографії, які тут представлені, вони зроблені вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І об'єднуюча тема – це, звісно, війна. Але ще те, що їх об'єднує, це, як на мене, ці жінки, це, звісно, їх призма сприйняття. Тобто ми тут можемо побачити фотографії із лінії фронту, із реабілітаційного центру. На цих фотографіях є і військові, і цивільні, але вони всі ніби вихоплюють світло із пітьми війни, тому що жінки дуже стійкі в своїм бажанні захистити життя. Вони завжди про життя.
За два тижні виставки подивитись на роботи українських фотографок прийшли сотні киян і гостей столиці.
Мені видається, що попри ті жорстокі картини, які ми бачимо, я розумію, що війна – це трагедія, одначе я бачу в них оптимізм. Я бачу оптимізм, я бачу певну надію, майбутнє, оскільки це саме жіночий погляд. Бо мені видається, саме жінка несе майбутнє, вона символізує майбутнє. Тому, власне кажучи, це оптимізм. Дуже добре, що саме такий ракурс взяли організатори виставки. І мені важливо оця лінія про те, що війна врешті закінчиться. Мені важлива та лінія про що українські традиції в українській культурі, в українській відчутті світу, світогляду, в українській філософії жінка має особливу роль.
Виставка «Її очима» вже завершила свою роботу у столиці. Наразі організатори працюють над презентацією експозиції у Нью-Йорку. За океаном зможуть побачити війну очима українських жінок уже в жовтні.